Ми можемо підтримувати інших, надихати, бути добрими, допомагати. Але коли справа доходить до себе, ми часто жорстокі та закриті. Я нічого не вартий, це дрібниця, яка не заслуговує уваги, мені просто пощастило. Сьогодні я поділюся кроками, які допомогли мені не знецінювати себе. М'яко, просто, без ідеалів, по-людськи. Побачте маленьке та дозвольте собі пишатися цим. Ми часто чекаємо великих досягнень та перемог, щоб дозволити собі радість. Але іноді справжня цінність вже в тому, що ви сьогодні встали з ліжка, написали повідомлення, доглянули себе. Це не просто дрібниці, це наше життя в дії. Не порівнюйте. Ви не чиясь копія. Ви не мусите досягти того, що досяг хтось. У кожного свій ритм, свій шлях, свої поранення та свої перемоги, своє життя. Я навчився повторювати: мій шлях тільки мій, і для мене він має значення. Перестаньте знецінювати свої зусилля. Та що я зробив? Знайомо, правда? Але те, що для тебе нічого особливого, для когось підтримка, натхнення, приклад, крок вперед. Ви важливі навіть тоді, коли ви не бачите цього. Звертайте увагу не лише на що, а й як. Світ цінує результат, але я навчився бачити та цінувати і процес. Я міг зробити щось повільно, з паузами, з втомою, але я зробив це, я зміг. І це вже привід сказати собі: я справляюсь, по-своєму, крок за кроком. Говоріть до себе, як до друга. Якщо б ваш близький друг чи знайомий зробив щось добре, ви б його підтримали. То чому тоді ви не можете сказати це собі? Я молодець, мені важко, але я стараюсь. Я заслуговую бути прийнятим, почутим. Ми не ідеальні, але ми цінні вже зараз, сьогодні, навіть без досягнень, навіть у тиші, навіть коли просто живемо. Пишіть в коментарях, що ви хотіли б сказати собі замість самокритики. І підписуйтесь на канал, якщо вам близька така щирість. Попереду багато цікавого. Крок за кроком. Ми вчимося бачити себе, і це наше найбільше зцілення. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.